Перший рік життя немовлята багато плачуть. Спочатку це тільки засіб повідомити про потребу в їжі і комфорті, та у тримісячному віці зазвичай відбувається зміна. Замість того, щоб плакати тоді, коли не спить, дитина використовуватиме цей час на ознайомлення з довкіллям. Періоди плачу зменшаться, і ви почнете більше розуміти, чого хоче дитина. Коли малюк плаче, вам інстинктивно хочеться взяти його на руки і пригорнути. Не бійтеся, що цим зіпсуєте малюка чи заохотите до ще сильнішого плачу. Дитині треба знати, що вона може розраховувати на вас.
Плач взагалі це така є фізіологічна реакція, яка сигналізує для батьків, що дитина хоче сказати. Бо, як правило, в маленькому віці діти говорити не можуть, і всі свої бажання вони висловлюють свої плачем. Ну, плач буває при різних причинах. Ми знаємо, коли дитина голодна, коли дитина мокра, коли дитину щось болить. І ще є деякі інші причини. Тому батьки повинні бути терплячими, врівноваженими і визнати, яка є дійсно причина плачу їхнього немовляти. Звичайно, побутують різні думки. Кажуть, що не потрібно підходити до дитини, яка почала тільки плакати. Але треба врахувати те, коли дитина почне плакати і розійдеться, то потім буде важче її заспокоїти. Також колись були такі думки, що коли дитина плаче, вона розробляє легені і ну, з того приводу вже їй буде краще дихати, ну, вона кращий фізичний розвиток буде мати. Це теж, ну, не дуже аж така є правильна думка. Тому не треба дитину ну, залишати довший час, коли вона плаче, але потрібно підходити і заспокоїти її, ну, виключити те, що її подразнює на даний момент подразник, і дитина заспокоїться.
Важливим в разі плачу дитини є швидке реагування без метушні. Якщо залишити маля без уваги, то плач буде ще сильнішим. Є кілька способів заспокоєння немовляти. Дайте їсти. У перші місяці життя голод є найімовірнішою причиною плачу. Пригорніть її. Часто фізичний контакт допомагає. Якщо дитина надто довго була центром уваги родичів і друзів, то може хоче пригорнутися до когось із батьків. Ритмічно поколишіть. Спробуйте посадити дитину в рюкзак кенгуру, колишіть в кріселку гойдалці або у візочку, прогуляйтеся на вулиці, погладжуйте маля. Ритмічний масаж живота або спинки заспокоює дитину. Немовлят заспокоює смоктання кулачка. Відверніть увагу дитини, цікаві яскраві предмети допоможуть забути причину плачу. Покажіть маляті фотографії і її відображення в дзеркалі.
Як правило, немовля дуже тісно пов'язане з своєю мамою. І тільки мама підходить, воно чує її голос, вона бере його на руки, прикладає до груді. І якщо дитинка здорова, Вона плач, це її заспокоюється. Коли вона мокра, звичайно, теж її потрібно переодягнути, змінити підгузник, і вона теж тоді заспокоїться. Ну, коли є плач як причина болю, різні, це кишкові кольки, прорізування зубів, головні болі немовлят, тоді треба, звичайно, застосовувати і якісь медичні методи усунення цього плачу. Ну, наприклад, коли йдуть кишкові кольки, то плач буде характерний. Він спочатку голосний, потім він змінюється аж такими викриками. Дитинка корчиться, підтягує ніжки до животика, і вона є різко неспокійна. Це все зв'язано з тим, що з незрілістю травної системи немовляти, шлунок лійкоподібний. Коли вона їсть, набирається повітря, і оці гази провокують кишкові кольки. Тому перед тим, щоб їх уникнути, перед годуванням дитинку потрібно викладати на животик. Після годування поставити її в вертикальне положення, щоб відійшло повітря. І це зменшить утворення кишкових кольок. Також дуже гарно тут допомагають тепла пеленочка, масаж. Можна притулити дитинку у вертикальному положенні до свого плеча, включити якісь класичні дитячі твори, які дуже сприяють тому, що дитинка заспокоюється. Коли ми перепробували усі методи і вони виявились недієвими, є великий арсенал медичних препаратів, які зупиняють кишкові коліки. Це вже згідно призначенням педіатра, еспумізани, ріабали і різні інші протиколікові препарати.
Звичайно, причинами плачу може бути хвороба, висипка і подразнення сідниць, коліки. Наприклад, закладений від застуди носик не дає змоги дитині нормально смоктати палець, і вона не почувається комфортно, якщо звикла це робити. Дитині може бути холодно чи жарко, вона може плакати від яскравого світла. Зазвичай діти голосно протестують при одяганні, роздяганні, купанні, закапуванні очей чи носа. Тоді слід ці процедури виконувати якнайшвидше. Особистий настрій мами теж може стати причиною неспокою дитини, оскільки маля реагує на нього. Нервова метушня навколо неспокійної дитини може зумовити додатковий плач. Такі дії дорослих, як передавання дитини з рук у руки, непотрібна занадто часта заміна підгузників, пропонування їжі знову і знову, обговорення плачу на високих тонах ще більше дратує дитину. Якщо нема конкретних причин плачу, то, очевидно, дитина хоче, щоб її попестили.
Дуже гарний заспокоюючий метод, коли немовля заколисується на руках і заспокоюється і засинає. Але це є лише коли, виключно коли дитина є різко неспокійна і дуже сильно плаче. Допускати, щоб дитина весь час засинала тільки у вас на руках, звичайно, це є небажано. Є діти, які потребують заколисування в гойдалці своїй в ліжечку, а є такі, що сплять без проблем, без колисання. Що Це вже, напевно, немовля собі саме визначає, як йому краще. Ну, ще можна згадати те, що плач виникає, коли дитинка мокра, тому не треба економити на цих підгузках і частіше його змінювати. Перед прогулянкою, після годування, коли дитина пройшли випорожнення, теж треба міняти підгузник негайно, тому що якщо довше вона перебуває в мокрому стані, починаються опрілості, атопічні дерматити. Так само вони приводять до того, що дитина стає різко неспокійна і плаче. Тому потрібно доглядати дитину, гарно промивати. Оце також повітря гарно впливає, якщо вона перебуває в теплій кімнаті, на оце. І є різні тож медикаментозні креми, олійки, бепантени лікувальні, всякі креми, що зменшують оці опрілості. Також плач ще буває досить так, є такі у нас малюкові цефалгії. Ну, це, звичайно, коли дитинка народилася недоношеною і є якась певна неврологічна симптоматика. Вони будуть різко виражений неспокій і плач на якісь кліматичні зміни погоди, коли вітряно, дощово, також немовлята можуть бути різко неспокійні і виражений плач сильний. Ну, ще можна, звичайно, багато говорити про плач, це теж прорізка зубів, теж непокоїть немовлят, вони теж тоді повинні плакати. Ну і, звичайно, батьки повинні бути уважні, терплячі і визначити, яка причина є плачу, і проконсультувавшись з лікарем-педіатром, якщо це якась медикаментозна причина, її просто усунути.
Інколи появі кожного нового зуба передує кількаденний плач. Можна розтирати ясна мізинцем, дати пожувати щось тверде, наприклад, моркву з холодильника, але переконайтеся, що дитина не зможе відкусити шматок і захлинутися ним.
Прорізування молочних зубів у немовлят – це дуже такий процес складний, перебігає він по-різному. Приблизно із 4-місячного віку починається у нас прорізка зубів. Ясна стають розрихлені, малюк стає неспокійний, починається велика слинотеча, дитина все хоче брати до рота і починає все гризти. Також може бути плач, неспокій і розрідження стільця. От ми можемо приблизно по такому віці визначити, що це в дитинки настає симптом прорізки зубів. Для того, щоб усунути якось або полегшити цей процес, звичайно, є медикаментозні середники, це різні гелі. Вони досить непогано працюють.
Є їх дуже великий арсенал. Взяти потрібно, ну, маленьку кількість гелю приблизно з величиною в горошину і починати втирати в ясна, ну, і десь приблизно 2-3 рази на день, щоб, звичайно, не передозувати і не було ніяких побічних ефектів, коли підвищена чутливість немовляти до певного складника цього зубного гелю, що полегшує прорізку зубів. Також не потрібно дуже сильно лякатися, інколи ясна наскільки розпухають, що аж стають такі синюшні, і це такі, звичайно, маленькі гематоми. Це є фізіологічно, коли зубчик вилізає, воно зникає. Дуже гарні є оці охолоджуючі кільця, вони всередині є рідина, коли ми його ставимо в холодильнику, потім пропонуємо немовляті. Коли воно гризе, воно, звичайно, методом і охолодження, і те, що дитина собі ясно, ну, подразнює, їй стає безумовно легше. Ці кільця теж досить непогано працюють. За молочними зубами потрібно теж доглядати, так як і в дорослому віці. Коли вже дитина усвідомлює, ну, вона вже стає більшою, починаючи вже десь з півторарічного віку, можна пропонувати чистити зуби. Звичайно, є м'які дитячі щіточки, дитячі пасти, які ніжно теж очищують. І можна пробувати, ну, навчивши дитину, звичайно, чистити і доглядати за цими зубками. Спочатку мама це проводить, ну а надалі вже діти собі самі можуть чистити ці зуби. Молочні зуби, коли <laughs> перший зуб з'явився, це може бути і в 4-місячному віці, чистити ми з пастою його безумовно не будемо. Але коли вже дитина от уже з рочку, вона вже починає у формі гри усвідомлювати, тоді можна в залежності пропонувати їй щіточку і чистити. А так, ну, у нас, звичайно, є така і біологічна чистка зубів, коли ми даємо, наприклад, певний вид фруктів, такий як яблука, вони гарно очищають зуби.
Як правильно доглядати за шкірою немовляти?
Є креми під підгузник, які ну, під час кожного змінювання підгузника рекомендується ну, застосовувати немовляті. Хоча є деякі немовлята, які просто-напросто не сприймають оці креми, от їм треба легше, їм потрібно олійки або, можливо, навіть тальки. Не обов'язково це і є крем під підгузник. Якщо, звичайно, вже у нас почались опрілості, тоді вже, безумовно, його конче необхідно, так якби з лікувальною метою. А так, по На вимогу. Можна кожен раз ставити крем під підгузник, можна через раз. Шкіра немовляти – це є, звичайно, орган дихання. Колись всіх немовлят безпосередньо після кожної купелі мастили перекипяченою олією навіть. Зараз ці олії набагато легші, вони дитячі, більш очищеніші і створюють просто-напросто не таку щільну плівку на шкірі, і яка дозволяє дихати шкірі немовляти. І вони мають більшу зараз функцію, вони краще зволожують ніжну шкіру немовляти.
Перші місяці життя дитина багато спить. Місце для її сну повинне бути комфортне, безпечне, може бути затінене балдахіном, щоб яскраве світло не будило маля.
Малюк краще, звичайно, засинає під груддю у матері, але чомусь є індивідуальне ліжечко і потрібно правильніше буде спати дитинці окремо. Тому що інколи існує, звичайно, такі моменти, що маля може бути придушено. Ну, це вже мама повинна бути більш настороженіша, і коли вона так спить досить неспокійно, прокидаючись весь час, дивлячись, чи дитинка вільно там дихає, звичайно, вона раціонально не відпочиває, і на другий день стан її не дуже аж такий, ну, вона замучується більше в цьому. Варіація сну у дітей різна. Новонароджена дитина спить більшу частину доби. Це приблизно 19 годин. От. На все інше цей час йде на годування, переодягання, купання. І з часом, з кожним місяцем, звичайно, сон стає, добова частина, вона зменшується. Немовля починає активно пізнавати світ, розглядати яскраві предмети, фіксацію, прогулянки. І тоді сон, звичайно, зменшується. До року, звичайно, ну, в кожній віковій групі кількість сну менше набагато.
Допомогти заснути і заспокоїтись немовляті часто допомагає смоктання пальця.
Щоб смоктати палець, дозволяти, не дозволяти, немовля, якщо захоче, воно буде. Звичайно, треба слідкувати, щоб вже якщо у більш старшому віці, щоб були пальці чисті. Ну і, звичайно, для того це є пустишки, соски, які більш йдуть, більш призначені для того, щоб смоктати їх, ніж палець.
У дитячій кімнаті слід дотримуватися певного температурного режиму.
Новонароджена дитина, коли прибуває додому, звичайно, потрібно, температура повинна бути не більше 24 градусів. 22 градуси, 24 – це оптимально. До року її зменшити навіть треба 22-20 градусів. Кімната повинна дуже добре і часто провітрюватися, тому щоб немовля отримувало більшу кількість кисню. Якщо ми закутаємо дитину набагато більше, чим їй це й потрібно, а терморегуляція немовляти ще не скоординована правильно, починаються отакі симптоми перегріву. Шкіра стає яскраво червоного кольору, появляється пітливість, і дитина також починає плакати, що це теж вона сигналізує, що їй некомфортно. І, звичайно, ми визначаємо на дотик, можемо по носику і по тілу. Якщо дитина дуже гаряча, звичайно, потрібно трошечки зняти її верхній шар одягу, щоб вона собі відновила свою терморегуляцію, нормальну температуру. Терморегуляція ще нестабільна, і діти часто вони мерзнуть теж. І, як правило, в них холодний тогди носик, ручки і ножки. Так що шкарпеточки, якщо особливо немовля трошки незріле, недоношене, маленьке, потрібно давати носочки і вільно пеленати.
З кожним роком зменшується кількість прихильників пеленання.
Є, звичайно, прихильники, які ще підтримують це пеленання. Воно є не дуже є таким і поганим, але зараз не пропагується таке дуже сильне туге пеленання. Воно повинно бути вільніше. Ну і, звичайно, воно десь до місяця часу. І має воно свої переваги, коли на час сну ми можемо дитинці вільно сповити руки, щоб вона себе просто не будила.
Необхідно серйозно поставитися до щоденної гігієни малюка, щоб уникнути подразнень і опрілостей.
До 6 місяців купання дитини потрібно здійснювати щоденно і обов'язково в перекипяченій воді. З піврічного віку надалі можна вже купати дитину по вимозі і можна додавати у цю купіль, звичайно, відвари різних лікарських трав, різні настоянки. Це вже ми дивимося по загальному стану пупка, і це вже вирішує педіатр при огляді. Коли пупок відпав і він сухенький, тоді можна його нічим не обробляти. Коли йде сухровиця, при купелі, коли він розм'якшується, забрати ватною паличкою всі залишки, обробити перекисю водню і зеленочкою. Тім'ячко або гнес, яке утворюється на волосистій частині голови немовляти, звичайно, є проявом атопічного дерматиту. Воно некрасиво естетично виглядає і, звичайно, легенько змащуючи олійкою і м'якенькою Гребінцем м'якеньким вичісуючи, ми покращуємо дитині і естетичний вигляд, звичайно, ну і дихання через шкіру.
З піврічного віку, коли дитина починає сидіти, її можна привчати до горщика.
З 6-місячного віку можна починати привчати дитину до горшка. В цьому немає нічого такого поганого. І вони досить непогано сприймають це, і потім, ну, це полегшено для батьків, звичайно, що потрібно працювати і можна з 6-місячного віку ставити на горшок дитинку. Ставити на дорослий унітаз не потрібно, тому що сидіння унітазу воно знаходиться вище підлоги, це, безумовно, може викликати страх у дитини, вона не відчуває опори. От. А на горщику їй, звичайно, безпечніше.
Не варто поспішати ставити дитину сідати. Таке раннє навантаження для хребта може серйозно зашкодити здоров'ю дитини.
З цим не варто поспішати, тому що хребці дитини ще ніжні, вони ще формуються, і щоб запобігти викривленню хребта в подальшому, пропонувати таке швидке сидіння не потрібно. І тим більше, звичайно, для дівчат це безумовно, тому що потім є різні, формуються перегини в шийці маток, і це не можна. Краще тримати дитину у вертикальному положенні, підтримуючи її за голівку і за спинку, щоб вона гарно собі розглядала все навколишнє, пізнавала світ.
Фахівці радять ставити малюка в ходунки не раніше 7 місяців.
Ходунки – це теж полегшено, напевно, придумано для лінивих батьків. Хоча досить є свої теж переваги в цих ходунцях. Можна їх, ставлять їх, є такі батьки, що дуже швидко ставлять, навіть з 5-місячного віку ставлять, з 4-місячного зустрічалися. Потім порушується хода. Діти, звичайно, які в ходунцях, вони всі ходять на пальчиках. Ну, це ми спостерігаємо досить часто. І краще, звичайно, ставити дитину в тверде положення сидіти, ніж у такому підвішеному стані. Хоча досить непогано, вони швидко теж, їм подобається, і вони в ходунцях, ну, весело проводять час.
У будь-якому випадку у догляді за малюком прислухайтеся до здорового глузду, просіть поради у досвідчених мам, педіатрів і не хвилюйтеся, досвід з'являється з часом. З дорослішанням малюка ви навчитеся краще його розуміти, а любов і терпіння зроблять усе зрозумілим без слів, а малюк відчуватиме себе захищеним.